Доброго дня, мої любі друзі! Який у вас сьогодні настрій? Чи не бажаєте погратися?
Гей, ви, ану зачекайте, я теж буду гратися.
Ой, а хто це у нас такий невихований? Хіба так просяться до гри?
А як іще? Я завжди так роблю.
Зачекай, ведмедику, спочатку привітайся з малятами.
А, ось воно що. Здравствуйте, малята.
Доброго дня тобі, друже ведмедику.
Ой, як приємно, мене ще ніхто другом не називав. То, може, ви мені ще й допоможете розібратися, чому ніхто зі мною не друже?
Ну що, малята, спробуємо допомогти ведмедику? Розкажи нам, як ти поводишся з друзями.
От, наприклад, іду я сьогодні, бачу, лисичка м'ячем грається, а я їй: "Ану дай сюди!" І відібрав м'яч. А лисичка одразу відвернулася і розсердилася. Що я щось негарно зробив?
Дітки, давайте розкажемо ведмедику, як йому потрібно було вчинити. Можна було ввічливо попросити в лисички м'ячика. Лисичко, дай, будь ласка, і мені трохи твоїм м'ячиком погратися. Або запропонувати їй погратися разом. Лисичко, може, пограємося твоїм гарним м'ячем удвох? Буде веселіше.
Ого, тепер знатиму, як поводитися в такому разі. О, а от ще недавно випадок був. Бачу, сидить білочка на пеньочку і плаче. Чого ти розрюмсалась, питаю. А вона: така біда, я загубила свою улюблену хусточку. Так тобі й треба, відповідаю. Білочка тоді ще дужче в сльози. Що, знову щось не так? А як треба було?
Малята, як ви вважаєте, як потрібно було зробити чи сказати ведмедику?
Так, треба було сказати білочці втішливі слова, підтримати та запропонувати свою допомогу. Не плач, білочко, зараз ми разом знайдемо твою хусточку, бо я тобі допоможу її шукати.
Он воно як. А то ще йду, дивлюся, а звірята зібралися в гру якусь цікаву разом гратися, ведучого лічилкою вибирають. А я їм: стоп, закінчуйте лічити, бо все одно ведучим буду я. Так вони що зробили? Взагалі мене до гри не взяли. Ну я їм.
Зачекай, зачекай, ведмедику. Хіба так до гри просяться? Тебе прогнали, тому що ти повівся грубо, несправедливо. Треба було спочатку попроситися до гри. Друзі, візьміть і мене до гри, я теж хочу разом гратися. Будь ласка, почніть лічилку спочатку.
Ага, я це запам'ятаю. О, малята, а ось недавно ще випадок був. Ми з єнотиком в перегони грали. І я програв. То я хотів єнотика побити, але звірята мені не дали. Що ж тут не так? Як він посмів у мене виграти?
Ну що ти, ведмедику, друзі так не чинять. Тобі потрібно було привітати переможця, адже сьогодні виграв єнотик, а завтра можеш виграти ти.
Ти ба, а я до такого навіть не додумався. О, а вчора знаєте, що було? Іду я, бачу, зайчик кошика з яблуками несе. Та й просить: допоможи, ведмедику, бо кошик дуже тяжкий, яблука в ньому соковиті та їх дуже багато. А чому це я маю йому допомагати? Я так і сказав, хай хтось інший допоможе. То йому оленятко допомогло кошика донести. А тоді вони після гри всі разом сиділи та яблука їли, а мені не дали. От як так можна було?
Дітки, а як ви гадаєте, як потрібно було зробити ведмедику?
Так, звичайно, допомогти зайчику, адже він більший та сильніший. І тоді б і його пригостили смачним запашним яблучком.
Дякую вам, друзі, за підказки. Піду я до своїх друзів, спробую з ними помиритися. Але я до вас іще прийду. До побачення, малята.
Дітки, як ви гадаєте, чи зможе ведмедик помиритися зі своїми друзями? А ви робите так, як ведмедик? До нових зустрічей, мої любі веселунчики!